Історії про те, як зростають діти. Казка «Піратський скарб». Сьогодні вранці в порт зайшов піратський корабель, щоб завантажити на борт запаси. Капітан Червоний Лис разом із командою вивчають маршрут. На мапі все добре видно. Казкові скарби чекають на них на містичному острові, за який заходить сонце. Ось уже в трюмі повно яблук, апельсинів і бананів. Є навіть сітка картоплі. «Підняти якорі!» – кричить капітан, і корабель рушає назустріч пригодам. Минали дні і тижні. Корабель плив під сонцем і дощем, крізь бурю і шторм. Аж одного туманного ранку вартовий зі щогли закричав: «Корабель! Корабель на горизонті!» «Усі по місцях!» – дав команду Червоний Лис. «Приготуйтеся до атаки! Зарядіть гармати, мерщій!» – вигукував капітан до свого екіпажа. Яка веремія щинилася! «Стійте!» – вигукнув вартовий зі щогли. «Здається, я помилився. Це не корабель, це острів. Друзі, це острів, за який заходить сонце. Тримаючи мапу скарбів у руках, наші пірати зійшли на містичний острів. «Треба слідувати за вказівками на мапі», – сказав капітан. «Три кроки на північ до старої пальми, потім обійти кручу диявола та підійнятись на пагорб відпочинку. Добре, добре, ще кілька кроків. Ми на місці. Скарб має бути тут». Весь екіпаж брав участь у розкопках, і нарешті вони витягли старезну дерев'яну скриню. На ній висів замок, але дужі пірати швидко відімкнули його. «Ми багаті!» – вигукнули пірати. «Хай живуть скарби, хай живе наш капітан!» – крикнув рульовий. Весь екіпаж був щасливий і разом вигукнув: «Перлини, коштовності та золоті монети! Нехай живуть пірати, нехай живуть скарби!» Казка про медулю. На свій день народження мишка хотіла приготувати фірмовий гарбузовий торт, тому вона пішла на город. Ох, посеред грядки лежав найкращий гарбуз, який вона бачила в своєму житті. Однак він був і найважчий у її житті.
Я можу допомогти тобі, пролунав голосок. Це була Медуля, маленька фея, наділена великою силою. Зараз я зроблю цей гарбуз маленьким, тож ти заввиграшки занесеш його в дім. О, яка чудова ідея! Дякую тобі, Медулько, сказала мишка. Апчхі, мовила фея. Це й була магічна формула, яка, однак, зменшила не гарбуз, а мишку. Ох, вибач, зараз я все виправлю. Апчхі, апчхі. Повернувшись до свого розміру, мишка перенесла маленького гарбуза до кухні. Зараз я зроблю гарбуз таким самим великим, який він і був, мовила фея і апчхі! Гарбуз став надуватися і раптом бум! Він вибухнув. Навіть насіння розлетілося навкруги. Допоможіть, допоможіть, закричала фея, яку вибухова сила закинула до глека з водою. Мишка кинулася на допомогу. Апчхі, апчхі, апчхі! Маленька фея застудилася і більше не могла контролювати магію. Тобі потрібен лікар, запанікувала мишка. Вона поклала Медулю на м'якеньку кухонну рукавичку та вкрила прихваткою. Чекай на мене тут і зберігай спокій. Коли мишка та лікар Борсук увійшли до хатинки, посуд і столові прибори літали в повітрі, а на стелі росли гарбузи усіляких розмірів. Мишко, мерщій приготуй чашку ромашкового чаю. Медуля принаймні засне і якийсь час не створюватиме проблем, порадив лікар. Коли Медуля нарешті заснула, усе в будиночку було догори дригом. Наступного ранку мишка встала і навшпиньки пішла повз Медулю, попередити друзів, що поки не буде ані свята, ані торта. Але щойно вона відчинила двері, як побачила всіх із подарунками. Мишка хотіла перепросити, аж почула гучне чхання з будиночка. Апчхі, апчхі, апчхі! Цікаво, що там Медуля влаштувала зі своїми чарами за дверима? Та замість безладу усе навколо сяяло. Домівка мишки ще ніколи не була такою гарною та святковою. На столі красувалась величезний торт і листівка. Подяка від твоєї подруги Медулі. Хто така Медуля? Запитав хом'як, гризучи смаколик. А мишка відповіла гордо та радісно. О, це моя маленька могутня фея. А ще це моя найкраща подружка.